Сорт Пиріжок. Якось його зараз по-другому називають, цей що отакий пиріжок. Якщо читати, в мене є ще там оригінал. Але цей пиріжок був привитий 3 роки назад на медвежому горіху разом з Карамановським, Карамановський другий там. Оцей і. Не. <laughs> Це сигналка, можна сказати. Ну все, він якби вже такий, що сипеться. От така сигналка. Да, я покажу. Ти виключила? Чи так іде, іде. Вон. А сигналки море. Тут уже в цьому році яка проблема? Не проблема горіха, а проблема вже було б кому збирати. Да? Ніхто не хоче збирати. <laughs> Ніхто не хоче, да, каже, добре, добре, але збирати ніхто не хоче. Оці, а особливо кущі під кущами. Тут хоч от штамбік і все. Собі труханув, воно все злетіло, воно дивись, скільки горіха, бачиш? Горіха вон, все встеляно. На третій рік. На третій рік після прививки. Ні, значить це четвертий вже рік. Це в тому році була сигналка маленька, там два горішка. В цьому році вже сигнальний урожай, що він може. І отакий десь на метр 20 штамп. Отакий кущ виріс. В цьому році зараз хай воно все листя впаде. Торцанем верхушечку так. О, і от треба сказати, хай ніхто не хоче. Почули, що збирати треба, і вже нікого немає. Вже всім срочно треба було кудись йти. І отакий караманівський. Ну, караманівський, тут птічки його вибили. А ні, ще є. Ще щось лишилось, не замітили. Ці дятли. Дятли. Дятли начисто його виносили. Там над коло дерев такі кучі з дирками. Відлетить, забере, бляха, цього горіха, відлетить, в щелку туди суне і видовбав, і все, горіхи скинув. Отакий саженець. Це 4 роки йому. Отакий, дивіться, компактний. Без проблем. Ну, в мене все не оприскується. Не треба, ні поліва нема, в цьому році взагалі ні поліва. Отакий штамп уже. Вон прививка. О, є ще. Попадали не всі дятли. Зараз я.
Ось такий караманський, він вже сухий. Да. Чіткий, хороший горох. Ну його, якщо дятлів немає, то це я. Ну, від дятлів зараз я пізно взяв. Мені Володимир Мирончук. Добре, що посоветував всі птічків поставити, орликів, там спасли трапезунда. А цей начисто винесли. Ну, але вон який кущ виростає. Це після пересадки всі дерева тут пересаджені. Що, тут теж медвежий привитий на медвежому. А, тут падають ці. А на ньому ще привитий червонолисний Єлізавета. О, і то, і то. Горіх сипеться. В общем, в цьому году горіха для себе хватить не то, що з головою, а і, ну, нормально. Горіха. Ось такі виходить. Тут що у нас? Що у нас? Хуська бомба. Ай. Зараз, оце їх зараз вибирати треба буде, ну, легенько. Вона вже і сама тут випадає. А є що, воно вже падає. Хуська бомба сипеться, зараз побачимо горіхи. А то там некоторі. Горіх, каже, маленький, в того більший, в того менший, в мене. Це теж, можна сказати, сигналка. Зараз ми побачимо. Зараз ще скоро Міша вийшли. Вон які горіхи. Чіткі. Здорові вони які. Є більше в мене просто сигналка. Воно на слідуючий год буде на що дивитися і що людям показати. Бо така поки він розкочегариться, теж треба. От, у мене така хуська бомба. Великани. Так.